Це Василь Туз і його донька Христина. Обоє нервують і хоча позаду З Н О, кажуть, правильно подати документи – не менш відповідальна справа.
Величезний практично майже всі.
На відміну від багатьох ровесників, Христина змалечку знала – хоче бути актрисою.
Сьогоднішнього дня, я думаю, почалася, скажімо так, професійна, професійний шлях дитини, я так вважаю. Іменно з цього дня, коли подаються документи для вступу.
Ще одна особливість цьогорічної вступної кампанії – усі абітурієнти, які склали З Н О, мають подавати свої заявки через інтернет.
Сюди заповнюєте всі ці поля, тобто освітній рівень, вибираєте бакалаврат, тому що електронний вступ тільки на бакалаврат.
Надія Сепіга із Рогатинщини обрала спеціальність програмна інженерія та сама заповнювати документи не ризикнула.
Це вперше зараз таке введення в Україні, і ну я переживала, що не зробити ніякої помилки, вирішила, що краще тут.
У приймальній комісії кажуть, через велику кількість поданих документів у перший день сервер Міністерства освіти працював із значними перебоями.
По часу це займає створення кабінету хвилин п'ять-десять і, відповідно, реєстрація однієї заяви п'ять-десять хвилин. Якщо є нормальний доступ, тобто без зависань, без одночасного доступу по всій Україні. Чому вдома – це вже різні варіанти. Може, в когось немає вдома просто доступу до мережі. Може, хтось сам боїться і надіється отримати якусь підказку, пораду і так далі.
Але і це ще не всі зміни. Держзамовлення цьогоріч залежить від вступника. Безкоштовно абітурієнт із високими балами буде навчатись у тому виші, який сам обере.
Значна кількість тих, які все ж таки не Тільки є фіксований розподіл державного замовлення, як і в попередніх роках, на педагогічні спеціальності, тобто вчителі, і там, де складаються творчі конкурси, то там доведено університету фіксований розподіл.
Для тих, хто навчатиметься на платному, новини невтішні. У дві тисячі шістнадцятому в середньому на сорок відсотків в Україні зросла ціна на навчання. Це пов'язують із інфляцією та здорожчанням комунальних послуг. Але нам вдалося відшукати такі спеціальності, які навпаки стали більш доступними.
Було сім п'ятсот, стало шість чотириста. Чому? Чому? Тому що ми відчули потребу у спеціалістах з одного боку, а з другого боку у час складний, то ми пішли на зустріч абітурієнту.
І поки одні тільки подають документи, інші їх отримають. Христина Тимків тримає у руках диплом спеціаліста. Дівчина-філолог і вже працює за спеціальністю. Тим, кого тільки чекає навчання у виші, дає свої поради.
Побажала би їм насправді терпіння і ем, любов до своєї професії, оскільки якщо не любити те, чим ти займаєшся, то, то намарно йти в університет, я так думаю.
Вступна кампанія на Прикарпатті тільки розпочалась. Подати документи у вищий навчальний заклад можна буде до кінця липня. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.